Вітаю вас, мої любі сонечки. Чому ми з вами створили в нашій реальності храми в зовнішньому світі? Саме по тій причині, що ми забули, хто ми є. Тому що ми сконцентрувались на зовнішньому, забули звертати увагу в своє серце і забули про те, що наше тіло і є храм нашої душі, але він занедбаний. І от ми з вами занедбали своїми низькими програмами, думками, своїми вчинками свою душу, що вона навіть перестає бути чутливою, відчувати простір, відчувати як Бог, відчувати любов, відчувати милосердя. Вона втрачає чутливість, тому що вона завантажується, знаєте, як брудом, цим сміттям. І ми з вами починаємо шукати Бога в зовнішньому світі, тому ми з вами побудували багато різних храмів, щоб туди ходити, егрегорів, тому що ми забули про те, що наша душа, наше тіло є храмом і може бути храмом нашої душі. Як очистити цей храм? Звісно, треба піднятися до Творця своїм наміром, своїм серцем, всією своєю суттю, всією своєю душею. І прийняти світло, щоб це світло очистило наш божественний храм. І, звісно, перестати робити ті вчинки, які ми з вами робили постійно, травмуючи, руйнуючи свій божественний храм і їжею, але в першу чергу це наші, тобто це навіть не наші, а думки, негатив. Вибирали негативні програми та взагалі різні програми. Не слухаємо своє серце, себе не слухаємо. Це і є тим, що наш весь храм завантажений низькою енергією. Я пропоную вам суперпрактику, сонечко. Сконцентруйтесь на своєму серці і проявіть чистий намір, якщо, звісно, готові. Отець Небесний, Божественний Творець, Абсолют, я віддаюсь, віддаюсь Твоїй чистоті та матінки Всесвіту, Твоєму чистому духу. Віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь своїй та Твоїй найвищій божественній природі світла. І ви робите вдих і підіймаєте, підіймаєте всю свою душу, всю цю темряву, все, що ви завантажили своє, і свої всі тіла тонкі, і фізичне тіло це проявляє, все завантажуємо, віддаємо, відрізаємо. І вся темрява ця пішла через шосту чакру, третє око в абсолют матінку Всесвіт, і беремо світло. І завантажуємо, вдихаємо світло. І можемо ще раз зробити вдих через серце в сьому чакру, беремо божественний дух і завантажуємо божественний дух. І, звісно, сонечки, слідкуємо за собою, не йдемо за негативними думками і тим більше за негативними діями. І так само не руйнуємо їжею руйнівною. Тобто це є храм нашої душі.